Зараз ми отримуємо наші інструменти і будемо допомагати разом ботанічному саду.
З двадцять п'ятого березня у Запоріжжі розпочалась весняна толока. До акції долучились і співробітники міського дитячого ботанічного саду. Додають, мали б почати не раніше квітня, проте цьогоріч тепло прийшло раніше.
Вона буде проводитися у нас на території парку. Ми будемо приводити до ладу наші рослинки, нашу землю, підготовувати її до весни вже, готувати, прибирати території після зими.
Допомагають підготувати сад до нового сезону і волонтери Червоного Хреста. п'ятнадцять добровольців разом зі співробітниками взялися за лопати, граблі та почали прибирання. Стартувала толока з дендропарку та загрібання листя, яке потім перевезуть до компостних ям.
Ми туди все зсипаємо, і воно за літо, за слідуючу зиму воно перегніває. Для чого це робиться? Для того, щоб слимачки, ті, які там залишилися, різні якісь букашки, які нашкодять потім рослинам. Воно наражає рослини на різні болезні. Поэтому ми це збираємо, згрібаємо і вивозимо подалі від таких рослин.
Пізніше землю розпушать і здобрять, аби допомогти деревам і кущам рости та убезпечити їх від хвороб. На відміну від попередніх років, у нинішньому прибирання і висаджування нових рослин вирішено розвести у часі, адже треба вирішити ще кілька ландшафтних та організаційних питань.
У нас багато планів, це ж весна, це багато дуже <laughs> роботи буде різноманітної. Це і приведення до ладу рослин, які формуються, тобто їх підстригати потрібно. Це і висадка нових рослин, це планування і робота над новими якимись клумбами з однорічними рослинками. Вони якраз зараз підростають у нас в оранжереях. Будемо їх висаджувати і робити нові якісь фотозони, бо ми все одно сподіваємося, що скоро все це закінчиться і до нас люди вже прийдуть у гості.
Наразі ботанічний сад обмежив свою діяльність. Це пов'язано з відсутністю великого укриття, яке змогло б вмістити усіх гостей та персонал одночасно, пояснюють у закладі. Виняток – окремі екскурсії для маленьких груп, які за необхідністю можна розмістити в укритті. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.